Так, народ, як це в'яжеться? Відкривається, сюди вставляється жалом доверху. Там є таке спеціальне вижлоблення. Туди вставляється. І донизу дотискається гачок. Все. Тепер жилка. Тут є така скоба. О. Туди жилку за це вільний, вільний кінчик туди затягуєте. Пофіг, скільки там буде, чи сантиметр, чи два. І у цю це вижлоблення. Типа раз треба сюди і, і у цю фігню. І знову цей. Отако. Або я тут і дивлюся і, і не попадаю. І сюди. І тут це ззаду притримуєте собі пальцем. І включаєте. Це, це намотало там не хто скільки собі мотає. Тоді це скигаєте і пускаєте жилку, і це туди затягуєте. У, до себе, типу. Затягнули. Тут цей скобе стягуєте. Відпусти. І все. Тоді ще тут підтягнули чуть-чуть. Хвостик цей обрізаєте. Отако. І ось тако воно в'яже. Жилка чітко напереді. О, це якраз кінчик гачка. Все чітко, рівненько. Ну, а далі з другого кінцю маєте такий такий цей во. Петельку собі робите і все. Так що машинка, якщо добре навчитися, то це можна штопати немерено за день. Так що, я думаю, що воно того варте. Якщо в'яжете гачки самі, то я думаю, що воно того варте.